Привіт усім підписникам та глядачам мого каналу. І як ви вже напевне зрозуміли з назви цього відео, мова піде про баги або особливості у грі Godfall. Сьогодні розкажу і покажу три з них. Але перед тим традиційно закликаю підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. Отже, зверніть увагу на дерево праворуч. Воно стоїть серед групи таких самих дерев, але поводить себе трохи по-іншому. Від вітру хитаються крони дерев, і лише це хитається повністю, від коріння до верхівки. Підійдемо ближче, щоб перевірити. Ну, справді, воно хитається, наче підвішене за гілки. Спочатку я подумав, що це якась підказка, адже то був лише перший день, як вийшла гра, і спробував рубати його мечем. Самі бачите, без змін. Дерево продовжує хитатися, до речі, разом зі своєю тінню. Деякий час я спостерігав за цим рухом, але врешті продовжив грати, сподіваючись, що розроби виправлять цю особливість. Друга історія про зникаючу башту. Після перемоги над босом, посилання на це відео зараз з'явиться, я вирішив виконати завдання по пошуку валеріанського тайника. До речі, ось він де. Відкриваєте скрині, забираєте фрагменти історії війни братів, говорите з сьомим санктумом про те, що вона збереже це у своєму архіві, і все. Корисне завдання, нескладне, але в результаті отримуєте декілька цікавих предметів. Але це між іншим, бо ми тут, тому що башта зникає.
He never missed a chance to revel in his glory.
We might be able to learn something about Macros. I'll store these in my archive. We're done here. Let's head to the Twilight Beacon.
Спершу я не зрозумів, подумав, що це і є той маяк, про який торочила Санктум. Тим більше, що точка вказівника переміщалася синхронно зі зникненням башти. Вирішивши перевірити, відступаю назад, повертаюся. Башта, як самі бачите, на місці. Роблю декілька кроків, вона зникає. Дива та й годі. Але рухаюсь далі, і ви бачите, вона знову з'являється. Тут я вже почав думати про створення цього відео. Але остаточно вирішив його створити, коли побачив ось це.
При спробі поміняти спис на меч, замість меча мені дали мотузку. Причому не просто замінили, а прив'язали її десь до стіни. Я почав озиратися, сподіваючись побачити, хто або що її тримає. Та марно. Мотузка йшла кудись у невидиму даль, рухатись не заважала, і ще треба перевірити, чи можна нею битися. Для початку стрибнув через портал, і мотузка нікуди не зникла, не зачепилася, а просто тягнулася з нікуди. Така довжелезна, рівненька, як струна, довжиною з півгри. Біжу, тримаюсь за мотузку, раптом впаду. Пробую лупати нею по камінню, результат незрозумілий. І ось нарешті її можна випробувати у невеличкому протистоянні. Дивіться самі, що з цього вийшло. Виглядає це дещо кумедно, але поводить мотузка себе як і меч, який чомусь зник. Ну що ж, побажаємо розробникам виправити таку багу. Сподіваюсь, вони розуміють українську і побачать це відео. А я дякую вам за перегляд, діліться цим відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.